Називається «Світ і Всесвіт». Бо, звичайно, ми всі люди, і, як сказав один хтось із класиків, що є люди, а є нелюди у всіх націях і так далі. Зустрівся світ зі Всесвітом, потисли згрубілі руки, мов кремезні мужики, та так упевнено, що зорі скисли, і в баби Катрі в діжці огірки. От світ і просить Всесвіт, всевеликий, ну що робить із цим людством, підкажи. Ти знав таких світів, як я, без ліку. Що скажеш, людям жить, а чи не жить? Творець наш велемудрий, звісно, знає, але його страхає стурбувать. Він також рішення мого чекає. Я ж не постійний, щоб його приймать. Дід Всесвіт кашлянув, всміхнувся в вуса, що аж комети врозтіч шугонув. Дай мікроскопа, зараз подивлюся, що ж там таке землянин вже утнув. Ти глянь, він що собі в кишені пхає, то ж золото. Нас хоче пережить. Ова, диви, кого то він вбиває, такий, як сам. Йому що, не болить? Про що той бреше? Я його не чую. Щось обіцяє він братам своїм, а прослідкуй, куди то він прошкує. Ховається від них, не буду з ним. Я всесвіт правди. Що вони здуріли? Так тупнув злісно, що аж світ знітився. В цих душах скельця розуму змутніли. Дай гляну ще раз, хоч і надивився. Стій, он сіяч, і в нім себе я бачу, з високого чола солоних крапель піт. Та ж він працює правдою. Живи, сіячу. Малий, ти чуєш? Ще живуть хай, ще не слід. Називається «Світ і Всесвіт». Бо, звичайно, ми всі люди, і, як сказав один хтось із класиків, що є люди, а є нелюди у всіх націях і так далі. Зустрівся світ зі Всесвітом, потисли згрубілі руки, мов кремезні мужики, та так упевнено, що зорі скисли, і в баби Катрі в діжці огірки. От світ і просить Всесвіт, всевеликий, ну що робить із цим людством, підкажи. Ти знав таких світів, як я, без ліку. Що скажеш, людям жить, а чи не жить? Творець наш велемудрий, звісно, знає, але його страхає стурбувать. Він також рішення мого чекає. Я ж не постійний, щоб його приймать.
Дід Всесвіт кашлянув, всміхнувся в вуса, що аж комети врозтіч шугонув. Дай мікроскопа, зараз подивлюся, що ж там таке землянин вже утнув. Ти глянь, він що собі в кишені пхає, то ж золото. Нас хоче пережить. Ова, диви, кого то він вбиває, такий, як сам. Йому що, не болить? Про що той бреше? Я його не чую. Щось обіцяє він братам своїм, а прослідкуй, куди то він прошкує. Ховається від них, не буду з ним. Я всесвіт правди. Що вони здуріли? Так тупнув злісно, що аж світ знітився. В цих душах скельця розуму змутніли. Дай гляну ще раз, хоч і надивився. Стій, он сіяч, і в нім себе я бачу, з високого чола солоних крапель піт. Та ж він працює правдою. Живи, сіячу. Малий, ти чуєш? Ще живуть хай, ще не слід. Такого ці поля ніколи зовсім ще не знали. Змішалося з землею все, свої і вороги. Ці соняхи від голоду і від кулі рятували, і досі накривають пам'яттю, немов сніги. Про серпневий Іловайськ нагадає всім цей вальс. Тут пробігло крізь долоні не одне життя. Неспокійні бачать сни побратими всі мої. Серце все не відпускає їх у небуття. Перед очима бачу все світлі їх обличчя. Всміхаються із вірою, і крила їх несуть. Дай руку, медсестричко, Україна буде жити. Ми завальсуємо ще під переможний наш салют. І на весь світ про Іловайськ залунає цей наш вальс. Збереже навіки пам'ять бойових братів. Нам наказують вони зберегти світ від війни. Ті, хто з оточення не вийшов, але так хотів. Дякую.